Та як сюди поміститься 10 людей? Ну тут 4 хорошо, а тут по бокам же ж незручно сидіти.
Давай попробуємо, як сидіти буде збоку. Приставляю стілець. Да, отут дійсно 4 людини поміщаються без проблем. Сидіння у нас іде 2 метри. Дуже зручно. Ну і ви можете, звичайно, поставити ногу сюди, але ви будете заважати цій людині. Це прямо на розслабоні. А так собі сісти і відпочиваєте. Це диванчик трансформер. Тобто ця столешня, вона ховається за спинку дивана. Тут у нас є спинка для людей, які сидять на самій сідушці. Це такий собі компроміс. Тобто, коли ви хочете поставити стіл, щоб було всім зручно, то ставите звичайний стіл. Якщо у вас місця недостатньо і ви хочете, щоб воно економилось максимально, ставите ось такий диванчик з столешнею. До речі, тут не забуваємо, що є ще і спальне місце. І за це все чудо ціна 33 600, може бути дорожче в залежності від тканинку, яку ви обираєте. Цей диванчик, до речі, також продали, їде в Черкаську область з Києва. Вартість доставки щось там близько 2000 гривень, тому по Україні відправляємо туди, куди вам потрібно. Замовити диван 3 в 1 можна на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.